Вітаю! В цьому відео навішуємо лампу на натяжну стелю. Щоправда, лампа буде незвичної форми у вигляді такої світлової змії. Так, і що ми маємо? В нас є монтажна планка, яка буде кріпитися до закладної, і в нас є колодка, до якої ми під'єднаємо провода. Тепер нам треба зняти монтажну планку для того, щоб прикрутити її до стелі. В закладній є отвори, і треба так, щоб ми монтажну планку поклали так, щоб вона співпала з тими отворами, які є. І отак от її прикручуємо на чотири саморізи. Все, закладна прикручена, тепер можемо монтувати вже саму лампу. Контакти ми з'єднали, і після з'єднання контактів ми тепер можемо в цю всю конструкцію скріпити. Тут є ще на трансформаторі двосторонній скотч, для того, щоб ми його відклеїли і приклеїли цей трансформатор сюди на кришку, щоб він нам не заважав. І після цього ми цю всю конструкцію ось так от кріпимо і сюди вставляємо шуруп. Так, дирочки співпали, і зараз ми її закріпимо. Так, тепер треба просто з'єднати оцю зміюку. Вона тут ніяк не контактує, а просто, просто з'єднується і все. І тут маленький шурупчик, який треба прикрутити, щоб вона не від'єдналась. Перед вже закручуванням гвинтів треба відрегулювати висоту, на якій буде оця зміюка висіти. Для цього просто підтягу-, підтягуємо оці металеві тросики, і вони тут контрагаються одночасно, і ми просто їх підтягуємо. Потім ми їх скрутимо, щоб вони багато місця не займали, і всередині вони так і залишаться. Все, гвинти затягнув, висоту відрегулював. Гвинти, до речі, могли б зробити чорними, але вони от такі от е, світлі, металеві. А взагалі оці тросики, їх е, Їх довжина десь метр двадцять, то занадто. Занадто. Це е, на два таких тросики на двадцять чотири вати. Світить вона ось так. Ну, досить потужно. В принципі, двадцять чотири вати тут чітких є точно. І з іншої сторони кімнати я встановив таку саму, але на тридцять шість вже. І оскільки тут оцей, ця зміюка більш довжелезна, тут е, три точки кріплення. І її, е, її можна теж зробити круглою. Ну, вже вийшла така форма, мені більш подобається трохи асиметрична. І оцю малу теж можна було викрутити е, таку в цифру вісім, вісімкою або нескінченність. Але не дуже сподобалось, то хай буде кругла. Все, дякую.